Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене знову порожні баночки, відгуки про використане. Дещо закінчилося, на заміну не буду вам показувати, що беру, тому що <laughs> нічого ще на заміну не купила. От, але розповім, щоб ці баночки вже викинути. Так, перше, гель для прання універсальний. Це Доктор Клінік, саме український виробник Global Leader Group, 1 літр. Сподобався, можу порекомендувати, хто робить замовлення в цій мережевій компанії, будь ласка, зверніть увагу, хороший універсальний засіб. Далі, Савекс закінчився, пральний порошок 2 в 1. Непоганий порошок, якось так періодично я беру такі маленькі об'єми, саме сипучих порошків, і мене повністю все влаштовує. Савекс виробник хороший, подобається, рекомендую. Так, отакий є, значить, нейтралізатор запахів, це теж Доктор Клінік, теж український виробник. Вже не раз показувала його в своїх відео. Не сподобався, тому що я від нього дуже кашляла. І, ну, щоб так він уже дійсно прибирав всі запахи, то не можу сказати. Такий же точно засіб в фармасі набагато краще, і там об'єм більше, от, і там приємніший аромат. Ну, той рекомендую, цей і ні. Не знаю, чи буду викидати, чи ні. Тут непоганий розпилювач, десь пригодиться. І коли отак, знаєте, збираються ці всі порожні баночки, і коли я дивлюся на це все, скільки от одна людина, одна сім'я викидає пластику, викидає в сміття різних таких от картону, паперу, пластику, ще якихось там, знаєте, різних <laughs> тряпочок, то це просто, знаєте, ну, дуже-дуже, чесно, страшно. Страшно і як би так навчитися всім нам сортувати сміття, ну і мені в тому числі. Як завжди, починаємо з себе. Так, далі. Закінчились отакі вітаміни. Це Фармасі, кальцій, магній, колаген. Мені вони подобаються. Якщо по хороших акційних цінах, то обов'язково повторюю, п'ю на ніч і бачу результат. Магній все-таки діє. Заспокоїшся і сон все-таки краще. Так, також ще покажу отакі я купувала гольфи в Ватсонсі.
30 гривень. Це хороша ціна за гольфи. Тут я вам от показувала, коли розповідала про свої покупки, що тут широка така резиночка, і самі гольфи дійсно гарно тримаються на ніжці, хорошої якості. І от для мене саме головне, щоб вони були довгі. Знаєте, бувають якісь такі вони короткуваті, і резинка погано тримає. Тут все чудово, тому буду ще раз повторювати і вам рекомендую, хто саме любить носити гольфи, а не от такі носочки. Так, далі масочку таку теж вам показувала, купую в АТБ, коли хороші ціни акційні, з авокадо. Хороша маска, тут дуже багато рідини було, тому використовувала цю рідину не один, не два, а то, мабуть, три, а то й чотири рази. Хороші оці маски, і все-таки, якщо будуть ще хороші акційні ціни, то куплю з персиком. От з персиком просто, ну, знаєте, дуже-дуже мені подобається, як працює, який аромат, події. Ну, можливо, ще якусь там з інжиром, здається, є, чи якісь ще там варіанти. Подивлюся. Так, далі таку маску періодично купую в Єві для зони навколо очей. Ну, ця масочка, якщо оці маски, саму тканинну частину я можу використовувати 2-3 рази, от, то от ця частинка, звичайно, для одного разу використання, а потім залишається ця рідина і можна її вже використовувати, просто наносячи як сироватку або як, ну, маску для обличчя. Хороше, подобається. От дуже гарно лягає оця маска, от, і можна ходити, щось робити, і вона не сповзає. Ну і теж результат непоганий. Такий от крем під очі закінчився, корейський, от така фірма, купувала в Ватсонсі. Тут у нас іде, не пам'ятаю скільки мілілітрів, вірніше грам, 10 грам. 10 грам, але ви знаєте, крем мені сподобався. І от такий варіант упакування теж сподобався. Використовувала його зранку, гарно на нього лягали всі тональні засоби. Можна <clears throat> рекомендувати і можна повторювати. Так, закінчилась така губна помада, бальзамчик від Ловіт. Купувала в Аврорі. Це був новорічний випуск. Хороший бальзам, можна брати. Тут ще його, знаєте, навіть залишилося трішки, і я так уже звідти його дістаю, <laughs> виковирюю і використовую. Тому Буду в Аврорі, буду дивитися, які там ще є варіанти з іншими, можливо, якимись ароматами, смаками, то буду купувати. Але оцей просто нейтральний, теж хороший, і він дійсно такий і зволожуючий, і він такий живильний. От, непоганий. Так, тим більше, що ціна була там теж хороша. Так, оцей засіб, який я теж купувала в Аврорі, це лісова. Такий от спрей був по дуже такій дуже-дуже бюджетній ціні, 20, щось там до 30 гривень. Спрей для від випадіння волосся. Я його, чесно кажучи, не зрозуміла. Написано, що його змивати не потрібно, а потім вже дивилася десь іншу інформацію, що все-таки краще наносити його, наприклад, на ніч, а зранку мити голову. Так я й робила, от, але ну, як такого результату я не побачила, і все-таки якесь було все-таки відчуття, навіть після миття волосся, миття голови, якесь був відчуття, що волосся жирнувате. От якось чи то погано вимивався цей засіб шампунем. Ну, коротше кажучи, мені не сподобалось, тому не рекомендую і теж більше купувати не буду. Так, далі пробнички. Пробнички від Фармасі. Значить, це у нас лінійка для миття голови, волосся, гідратінг, зволожуюча лінійка. Вона йде безсульфатна, так, тому шампунь. Шампунь не дуже мені сподобався, він погано піниться, а моє волосся все-таки любить, коли все-таки засіб, шампунь непогано піниться. Тоді я відчуваю, що волосся промите, в мене воно фарбоване, пористе і, ну, потрібно, щоб все-таки була оця така дуже, ну, не сильна, але така от пінка. От, ну, маска і кондиціонер, ну, в принципі, непогано, але в масці мені не вистачило теж таких живильних якихось властивостей. Ну, а кондиціонер, тут його малувато було на мою довжину волосся, тому до кінця я його і не зрозуміла. Тому от такі пробники для волосся в Фармасі, все-таки краще, коли, ну, брати по дві штуки, якщо у вас таке більш середньої довжини волосся і довге, тому що от з таких пробників, ну, нічого ви не зрозумієте. От. А пробники для обличчя, от лінійка для обличчя, догляд, то вони мені подобаються і вони дуже економні, особливо креми під очі. От, наприклад, лінійка Resurface, у мене зараз от такий кремчик, він навіть ще є, і його вистачає доволі таки надовго, тому що всі крема для обличчя і під очі в Фармасі, вони якісь такі економні, навіть якщо ви купуєте повну версію цього засобу, то вам вистачить його надовго. Потрібно брати, знаєте, буквально горошину, і цей крем якимось дивом розподіляється по всьому вашому обличчю, під очі, і вам отакої маленької горошини вистачає дійсно надовго. Так що це такий великий плюс компанії Farmasi, що вона робить такі от текстури цих засобів, що дійсно вони економні. І тому, можливо, вони і дорогі, так, дороговаті, не такі бюджетні, але їх дійсно надовго вистачає. От, лінійка Resurface, значить, нічний крем мені сподобався. Гарно він працював і гарно так лягав на обличчя, і навіть так гарно зволожував. От, денний крем, він іде з SPF, а це умивачка. Це умивачка, ну така, тут написано, що це іде, так, десь я читала, що це, ну, як гель для вмивання, не можу зразу знайти. А, очищувальний гель для обличчя. Але насправді це не гель, а крем. От не гелева текстура, а кремова текстура. От, і, ну, якось вона мені не дуже сподобалась. Так, під очі подобається, зараз я використовую. Це антивікова лінійка в Доктор Фармасі, Доктор Туна Фармасі. От, і під очі мені подобається. А денний крем, десь у мене цей пробничок посіявся. Денний крем іде з SPF 30, тому він такий густий, білий, густий, так, знаєте, плотний такий. І, ну, як всі крема з доволі таки високим SPF, оцим захисту, то вони, ну, такі густі і доволі таки, ну, їх потрібно гарно так втирати чи розподіляти по обличчю, да, щоб вони гарно лягли. От, це мені не дуже подобається, і тому, ну, я такі крема не використовую, а потрібно вже, тому що все-таки захист SPF повинен бути, особливо в день. Я не розумію, коли SPF наносять на ніч, от, для чого це не розумію, але на день то, звичайно, тим більше, якщо ви знаєте, що ви будете на сонці, працювати в саду, на городі, десь засмагати, відпочивати, от, то дійсно SPF потрібен. От. Ну, я тільки от недавно почала над цим задумуватися, от, і почала звертати на це увагу. Так, і ще в мене от такі є VFX Pro Camera Ready Primer Strobing. Це як, ну, перевипущений цей засіб. Чесно кажучи, я його якось не зрозуміла. Ну, не знаю, ніяких таких відчутних змін після нанесення цього засобу я не бачила. Ну, так, обличчя було гладеньке таке, але, ну, можливо, в мене нема таких недоліків, щоб цей засіб їх прибирав і якби, ну, підготовляв шкіру для макіяжу. Ну, не зрозуміла, і ще раз буду перечитувати інформацію, чи воно мені потрібно чи ні, але з такого от одного пробничку <laughs> бачу, що не дуже потрібно. Так, і отакий в мене парфум закінчився. Цей парфум у мене був давним-давно. Це Нова Заря, не будемо говорити кого, що і як, яка країна, країна-агресор. Ну, був цей парфум у мене, це навіть не туалетна вода, а парфумована Orchid in Black. По дизайну бутилочки, флакончика, це, ну, якби закос під Ніна Річі, Любов в Парижі, да, Love in Paris, чи якось так називався цей аромат, чи називається. От, це був для мене зимовий аромат і непоганий, приємний, але використала я його не весь для, ну, як парфум, а потім уже в кінці використовувала як освіжувач повітря. От, якось він піднадоїв, і я втратила до нього інтерес, цікавість, і він уже мені не так подобався, як раніше. Ну, от так, закінчився, та і слава Богу, викидаємо. Так, от такі в мене сьогодні відгуки, такі порожні баночки. Поки що нічого нового немає, та і не знаю, коли в мене будуть якісь покупки, тому що зараз <clears throat> інші пріоритети і кошти потрібні на трішки інші потреби. Так що дякую всім, хто дивиться, дякую за коментарі. По можливості дивлюся ваші відео. Ну, зараз такий, знаєте, період, що трішки іншим ми зайняті всі, то Великдень був, то тепер поминальні дні, то, знаєте, ще повністю не завершилися садово-городні роботи, а коли вони завершаться, навіть і не знаю, <laughs> тому що одне посадиш, друге вже виросло, там бур'ян поріс, там ще щось, скоро вже підуть перші фрукти. От, ну так, знаєте, кругообіг життя у природі, тому тримаємося і працюємо, працюємо по-інакшому ніяк. Все, на сьогодні все. Дякую вам всім, гарного вам настрою, здоров'я, ну і гарних, тихих, мирних, спокійних, сонячних і теплих вихідних. На все добре, до побачення, до наступного відео. Пока-пока.